Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги спортивні кросівки. Це високоякісне дизайнерське взуття, створене для активних чоловіків. Універсальні кросівки поєднують передові технології та модний дизайн, тому ідеально підходять для бігу, тренувань та повсякденного носіння. Легка та дихаюча верхня частина забезпечує комфорт та вентиляцію, а платформа гарантує зручне та швидке взування. Амортизуюча підошва поглинає удари, підтримуючи ноги під час інтенсивних тренувань. Крім того, завдяки міцному зчепленню кросівки будуть максимально надійними на будь-якій поверхні.